У неділю 10 травня був зіграний другий тур у першій лізі чемпіонату Рівненської області з футболу. Оржівський ОДЕК грав свій поєдинок у Здолбунові проти аутсайдера минулорічного сезону Волинь-Цементу. ОДЕК протягом всього матчу тиснув, але результату це не приносило. Головні події у матчі розгорнулися у другій половині другого тайму. Розпечатати ворота господарів вдалося Павлу Таргонію, який вдало зіграв на випередження після подачі зі штрафного. Вже за мить оржівці зробили рахунок 2-0. Захисник Волинь-Цементу у власному штрафному майданчику зачепив Владислава Семенчука. Арбітр матчу вказав на 11-метрову позначку, а Віталій Тивонюк впевнено виконав пенальті. Враховуючи те, що часу до кінця матчу залишалося дуже мало, головний тренер ОДЕКа Григорій Шаламай провів ряд замін. В тому числі замість Юрія Кособуцького у ворота став Олександр Божок. Під кінець матчу свій гол Волинь-Цемент таки забив. Вже у доданий арбітром час подача з кутового від Олександра Довгальця завершилася метушнею у штрафному майданчику гостей, яка привела до голу. Матч так і закінчився перемогою ОДЕКа з рахунком 1-2. До вашої уваги результати всіх матчів другого туру. Маяк Сокіл 2-0, Ізотоп РАЕС футбольний клуб Вельбівне 0-1, футбольний клуб Садове Случ 1-0, футбольний клуб Малинськ, футбольний клуб Гоща Амако 2-0. Турнірна таблиця після другого туру виглядає наступним чином. Першу сходинку розділяють між собою відразу чотири команди: це Сарненський Маяк, Оржівський ОДЕК, футбольний клуб Садове та футбольний клуб Вельбівне, у яких по 4 очки в активі. Далі йдуть три команди, у яких по 3 пункти: це футбольний клуб Малинськ, Березнівський Случ та Радивилівський Сокіл. За ними Здолбунівський Волинь-Цемент та футбольний клуб Гоща Амако, які мають по одному пункті. Останню сходинку з нулем займає Ізотоп РАЕС. У третьому турі першої ліги чемпіонату Рівненської області будуть зіграні такі матчі. Футбольний клуб Вельбівне прийматиме Радивилівський Сокіл, Березнівський Случ зіграє з Ізотоп РАЕС, футбольний клуб Гоща Амако прийматиме футбольний клуб Садове, футбольний клуб Малинськ поїде в гості до ОДЕКа, а у Здолбунові зіграють Волинь-Цемент та Сарненський Маяк. Поєдинки третього туру будуть зіграні 16 та 17 травня. Віктор Терещук у ритмі подій.